Це настільна гра «Довжина хвилі» Party Game, гра для компанії, один з найкращих вообще в світі.
Угу.
Ти просто подивись на це. Це гра, я її розклав. Запашний у поганому сенсі, запашний у хорошому сенсі. Дивись. Ти заходиш в старий вонючий дім, там вбивали тварин, і знаєш, там досі пахне отак. Там померла людина, і, коротше, завонялася. Її забрали. Тому її запах там нема, але там залишилися тухлі яйця, яку вона їла, і вони дуже воняють.
Але людина не помирала там.
Помирала.
Але, типу, вона померла від того, що яйці були погані.
Да.
<laughs>
Вона настільки погані, що вона померла від цього. Але її забрали вже звідти. Що там? Є, хорош! Я такий, як же сказати, що це жахливий запах, але, типу, не.
Ага. Я прям в центр собі попав майже. Наскільки гра проста, водночас цікава.